Ні.
Доброго дня.
Так, у нас зараз слайд. Я, до речі, сама не знаю, про що, ну, знаю, тільки читала, не слухала. Перший раз слухаю, як і ви. Зараз теж послухаю, і поки Артем буде розповідати про свій чудовий продукт, я вам роздам цю інформацію.
Ще раз доброго дня. Мене звати Олег, мені 29 років, і ми newcomers, ми тільки приїхали в Канаду, ми тут третій тиждень. Насправді для мене дуже приємно бути в Канаді всього лише 3 тижні і вже презентувати наш бренд і наш продукт безпосередньо фактично в одній з самих сучасних, самих технологічних бібліотек світу. Це теж також треба зауважити. Я трошки переживаю, давно не виступав там перед аудиторією такої людей.
Все в порядку, все в порядку. Я теж не розповідала.
Хочу представити наш безпосередній продукт. Це корисний фастфуд на основі каш під назвою «Кашка». Це український бренд, ми самі з Тернополя, я одружений, в мене двоє дітей, також дружина. І я цю ідею зародив, вона в мене зародилась і виношував там декілька років. Потім дружина підхопила цю ідею і каже, а давай спробуємо. І ми все те, що от зараз є, це все ми називаємо це нашою третьою дитиною. Виношено, винянчено з найменших, скажімо так, таких мінімальних вкладень. Це фактично ми стартували наш бізнес з 3 позицій. Тобто на даний момент у нас вже більше там 100 позицій різних в меню є. Ідея нашого закладу, ідея нашого бренду і продукту – це запропонувати людям альтернативу тому, що зараз є в загальному на ринку. Чим люди зазвичай харчуються? На бігу. Тобто на бігу це шаурма, хот-доги, паніні, бургери, пончики, там, донати і, відповідно, мак, де заїхав на Макдрайв, 5 хвилин обслужили. І сама перша якби ідея – це те, що повинно бути швидко і альтернатива тому, що люди можуть поїсти. Для мене Канада не є новою країною. Тобто, ну, як Канада вона нова країна, але в загальному вона для мене стала 20-ю країною, яку я відвідав за своє життя. Тобто я сюди приїхав з доволі непоганим досвідом, світобаченням того, як в загальному все побудовано. І маючи малих дітей, перше питання, коли ми на другий день зранку проснулись в готелі, чим погодувати дітей? Тобто сину тільки 3 місяці, з ним простіше, йому суміш замішав і він поїв. Дочці 1,5 року. Що дитині дати поїсти, куди піти? Ми обійшли район, я просто не орієнтую ще поки що, де воно що знаходиться. Ми обійшли район, який є біля нашого готелю, Там є Макдоналдс, там є кава Starbucks з печеньками смачними, там є китайська кухня, там є гострі різні страви, там є крилишки, там є різна різна продукція. Чим погодувати дитину, насправді ви не повірите, ми зайшли в китайському, це такі гострі крилишки, я не знаю, як називається правильно. Не знаю, як називається правильно. Там є комбо-пропозиції і там дають рис, просто без приправ, без нічого. Ми купили цю комбо-пропозицію заради цього рису, щоб взяти просто дитину погодувати. Насправді, для того, щоб зайти кудись поїсти, якщо це зробити в ресторан, в ресторані це займає довго часу. Мова йде не про фінанси. Багато людей, я знаю дуже багатих людей, які мають можливість обідати, снідати і вечеряти в будь-якому закладі свого міста. Це займає час. Тобто для того, щоб зайти в ресторан, сісти, поїсти, це займає мінімум 40-50 хвилин. Люди на це, на жаль, часу не мають. Те, що ми пропонуємо, нас Google позиціонує як ресторан їжі на виніс. Тобто він підтягує всі наші локації як ресторан їжі на виніс. Насправді у нас дизайнерська викладка йде повністю всіх страв, які видаються в одноразовій коробочці з еко-вилочкою дерев'яною, пакуються це все в крафтові еко-пакетики, тобто ми також стараємось дбати і про довкілля. Ми коли починали, ми починали все відповідно в пластику, ми паралельно це все розвиваємо до екосистеми і використовуємо максимально натуральні органічні продукти, такі як мікрогрін, там різні зерна, насіння, для того, щоб наш продукт підходив різним типам людей. Тобто я презентую цей продукт як для всіх вікових категорій та всіх смакових вподобань. Для того, що нас можуть поїсти вагітні жінки, у нас можуть поїсти малі діти, у нас регулярно їдять спортсмени та хворі люди. Тобто ми презентуємо від себе ще раціони харчування. Тобто ми можемо раціон харчування людині скласти на цілий день. В загальному правильне харчування це, ну як правильне, ми не позиціонуємо себе як вегетаріанство, ми не позиціонуємо себе як сироїдство. Тобто дуже багато людей має хибне бачення того, насправді, що таке повсякденне збалансоване харчування від здорового там харчування, вегетаріанства і так далі. Це абсолютно різні речі. Людина має потребу їсти кожного дня. А люди, які ведуть особливо сидячий спосіб життя, це стоматологи, салони краси, це бухгалтерія, це офісні працівники, це айтішники. Це люди, які мають зазвичай хороший рівень доходу, це люди, які гарно заробляють, і в них велика проблема, що їсти. Є два варіанти правильно, ну, просто нормально, здорово харчуватися. Це або з дому брати в лоточку їсти, що не завжди комфортно і не завжди зручно, особливо ті, які мають там декілька локацій на протязі дня, і це насправді незручно. І замовити доставку. Замовити доставку на роботу. Ми насправді переглядали службу доставки першим ділом, відповідно, ми сюди приїхали, що тут є. Піца, суші, бургери, якісь супчики непонятно які, тобто вони зазвичай гострі йдуть, тут можна з тайської, китайської кухні. Альтернативи повноцінному якомусь збалансованому харчуванню, щоб можна було просто подзвонити і через там півгодини тобі доставили нормальну їжу, її немає.
Ми свій бренд розпочали у 2019 році. Тобто на даний момент у нас є мережа закладів по Україні, за межами України, а також ми активно виходимо на ринок Європи. І сьогодні я вперше безпосередньо в Канаді розказую про цей бренд і представляю його. Ідея зародилась така, щоб запропонувати альтернативу Макдоналдсу, тобто зробити швидко, зробити смачно і зробити корисно. Тому що Макдоналдс там насправді немає що їсти. Тобто це люди його їдять із-за того, що це швидко. І це дуже багато різних брендів і дуже багато різних бізнесів працює на тому, що вони видають швидко. Чому люди забігли, взяли каву і круасан? Бо тому що це швидко. Це зайшов, 5 хвилин, взяв і вийшов. Ми свої позиції, повноцінні позиції, де входить перелік з 10, а то й деякі страви з 15 інгредієнтів різних, де по 2, по 3, по 5 грам різної продукції. Ми використовуємо, і одна страва має повноцінну ресторанну порцію, це в середньому 300-350 грам. На альтернативу тому, що пропонують, наприклад, там, чи суші, чи піца, чи той самий бургер, одна така коробочка має в середньому 200, 210, 215 калорій. Бургер має в середньому 500, 600, 700 калорій. Денна норма для людей, по-перше, культури, в принципі, харчування немає ніде. Її ніколи не було і його ніколи ніде не вчать. Ну, принаймні в Україні. Я не знаю, мені ніхто не розказував, чому треба їсти то, а цього не їсти. Казали, ти повинен бути ситий, треба поїсти. Але інколи краще не поїсти, ніж з'їсти що-небудь. Тому що неправильне харчування призводить до різних проблем здоров'я. Тобто всі говорять, от це, напевно, що популярний вислів, коли у вас дорога машина, ви її не будете заправляти дешевим топливом. Ваш організм, ваше життя – це є ваша машина. Вона вам дається один раз на все життя, і все те, що ви їсте, залежить ваше майбутнє, ваше здоров'я, це ваші зуби, ваше самопочуття, ваша енергія і все решта залежить від того, що ви їсте на протязі дня. Зранку встав, печеньку з'їв, до обіду добігав, в обід другий крок. Круасанчик з'їв, воно пішло. Ми використовуємо, у нас є пропозиції насправді для всіх. Риба, м'ясо, індичка, курка, фарш, свино-говяжий. Тобто смаки підбирає для себе кожна людина. Кожна людина, яка хоче просто збалансовано харчуватися. Це не є вегетаріанство, це не є сироїдство, хоча в нас є пропозиції суто овочеві для вегетаріанців. У нас є, наприклад, ті самі салати, вони для сироїдів, тобто ми можемо використовувати. Ми не використовуємо фритюрів, ми не використовуємо такої цієї олії, де все пережарюється. Це все або на пару, або тушиться, воно тушиться в власному фактично соці. Фреші, соки, відповідно, напої. Це просто альтернатива Кока-Колі, водичці замість того. Найкраща вода – це просто без газу, без смаку і запаху. Тобто це єдина справжня вода. Все решта це є штучне. Так само і харчування. Якщо людина їсть, що би то не було, вона потім має проблеми, які їй аукаються. Цей бренд, альтернативи на даний момент на ринку цьому бренду немає. Тобто ми єдині в своєму сегменті, які пропонуємо дану продукцію. Всі повністю страви є авторськими. Альтернативи їхнім, крім нашого закладу, як я вже кажу, немає. Їжа готується швидко, доставляється, можна працювати на доставку.
Сам бізнес починався після великої кризи. Не нашої сімейної кризи, у мене до того був також великий серйозний бізнес, він просто розлетівся. Розлетівся, ми залишились ні з чим. Ми поїхали в Італію, відпочили, вернувся з Італії. У мене в книжці була 5 євро закладка, яку я читав, це весь капітал, який в мене лишився на початок бізнесу. Це все починалось виключно на ідеї і виключно власними силами, і все оце розкочегарилося. На даний момент ми пропонуємо відкриття цього бізнесу для людей, які насправді не мають великих капіталовкладень. Мені вчора сказали, що франшиза Tim Hortons коштує 1 мільйон доларів. Я розумію те, що кава коштує скільки? Ну, скільки кава коштує приблизно?
3, 5 доларів.
3-4 долари. Це в цю каву 3-4 долари закладено зарплата, оренда приміщення, роялті, які платяться по франшизі. Тобто прибирання і в тому числі стаканчик і кришечка. Скажіть, будь ласка, яку кількість кави треба продати, щоб тільки відробити назад свій 1 мільйон доларів? Це величезні суми, це величезні обороти. Якщо купляти таку франшизу, в неї потрібно вкладати в Канаді в районі 150 тисяч доларів. Приблизно. Це приблизні цифри, вони можуть варіюватися від того, яке у вас буде приміщення. Це величезні гроші, і ми пропонуємо від 8 метрів квадратних. Відповідно, франшиза просто чайові з такої франшизи. От. Тому ми пропонуємо від 8 метрів квадратних, можна готувати повністю все те меню, весь цей асортимент, який є на 8 метрах квадратних, суто на take-away, на виніс. Хто хоче, хто має бажання, має ресурс, просто саме приміщення бере більше і робить додаткову посадку. Ми пропонуємо від себе повністю покрокову інструкцію і повноцінний супровід у всіх запитаннях, які у вас виникають на протязі відкриття бізнесу. Може відкривати даний бізнес людина, яка взагалі ніколи в житті не мала абсолютно ніякого досвіду в сфері харчування. Тобто людина до того займалася, там, вчитель, робили там, чим би не займалася людина, ми її навчаємо. Тобто ми говоримо, тобі перше треба то, друге то, третє то, і ми супроводжуємо просто покроково. В телефонному режимі, в режимі онлайн, фізично приїжджаємо безпосередньо перед відкриттям, навчаємо ваш персонал, як все готувати. Вас навчаємо адмініструванню, вас навчаємо управлінню. І таким чином ми запускаємо ваш бізнес, і на протязі всього періоду роботи ми з вами працюємо на постійній основі. В нас сезонні зміни, наприклад, там, на осінь, на зиму, на весну у нас йдуть сезонні зміни. Тобто є стале меню, яке працює цілий рік, і є сезонні зміни. Ми в середньому там 5-7 позицій додаємо на сезонні зміни. Тобто для того, щоб завжди клієнту було цікаво, для того, щоб завжди клієнт получав новинку. І після того, коли він от сезон проходить там 3 місяці в середньому, ми бачимо ті позиції, які найкраще продаються, і ті Якби позиції, пропозиції, які найкраще продаються, ми додаємо в основне меню. І таким чином ми розширяємо наше основне меню. Регулярно люди запитують, а що продається найкраще? В нас насправді продається все меню одинаково. Чому? Бо тому що наші всі позиції проходять провірку людьми. І тільки те, що люди сподобалось, те, що людям сподобалось, ми додаємо в загальну нашу мережу. Ми скидаємо калькуляції, ми скидаємо навчання, ми повністю підготовуємо для людей. Можливо, для вас на даний момент це не буде настільки актуально відкриття власного бізнесу в Канаді, але я хочу запропонувати першим 5 людям, які в Калгарі будуть відкривати нашу мережу, мінус 50% на роялті і на навчання, на франшизу саму по собі і на роялті в тому числі. Тому що нам цікаво вийти на ринок Америки. Нам цікаво запропонувати тому сегменту їжі і тим пропозиціям, які зараз є, альтернативу. Це швидко, це смачно, це корисно, там є і солодкі позиції, і кислі позиції, і на всі смакові вподобання. Там є можливість насправді харчуватись зручно, комфортно, швидко і за адекватні гроші. Тобто це не є ціна там. Ну, я не знаю, як в загальному по ресторанах, я тут не встиг багато побувати, але все одно от ми заходили в сніданок, це два капучино і два сніданки. Мені просто подали 3 яйця з грибочками порізними, а дружині 3 яйця з беконом. Мені вийшло $65. Я вам хочу сказати, ціни ті, які я бачу в супермаркетах на продукцію, з якої ми виготовляємо наші позиції, у нас буде націнка просто космічна в порівнянні з такими цінами, які тут є на ринку. Тобто окупність цього бізнесу буде дуже швидка. Інвестиції в порівнянні з іншими ресторанами, я вам скажу на прикладі України, приблизно в 5 разів менші. Якщо ресторан потрібно відкрити в Україні, там, не знаю, там 80-100 тисяч доларів відкрити, у нас можна вкласти в 20. Це вже з посадкою. Якщо купити самого обладнання, воно буде дешевше. Тут різниця в ціні буде, звичайно, буде різниця в ціні в обладнанні, але це доступно з зарплатами в Канаді, це доступно для будь-якої людини, яка працює на будь-якій фактично професії.
Дякуємо. Цікаво, правда? А я от взагалі у захваті, людина 3 тижні, так, і приходить, розповідає, які ж ми все-таки клас, можна пишатися.
Стараємось.
Я взагалі кажу, що мені здається, чим старіше я буду, <laughs> тим молодіші люди будуть у мене в команді. Так. Бачу, зараз
Ну, так. Насправді, за честь виступати безпосередньо в Канаді. Це раніше, до війни, до можливостей, які на даний момент Канада представила українцям, це було щось на грані фантастики. Тобто всі мріяли, Канада, Америка, це було щось таке захмарне. І після того, коли відвідав насправді 20 країн Європи, це, ну, в тому числі ми в Казахстані були, у нас там також працює наші точки.
І після того, коли ми там це все побачили, приїхавши сюди, я розумію, насправді реальна проблема є одна. Нормального повсякденного харчування немає. Просто за межами дому їсти немає що. Є можливість в супермаркеті купляти, потрібно готувати. Замовляти салати, їх не так багато, і салатами не поїсиш. А до салатів, ну, якщо це з ресторану їде, чек просто не кожен собі дозволить їсти кожен день в ресторані. Отака ситуація.
Можна питання?
Звичайно.
А ви ще не відкрили жодної точки поки що в Канаді самостійно?
3 тижні тут. Ми ще на всіх документів не зробили.
Да, ну да, ну
Ми вже просто замовляти хочемо. Ми бачили ці картинки.
це у вас в процесі, чи ви зосереджені на франшизі, а далі чи як?
Дивіться, я вам скажу таке, нам воно дуже інтересно.
Як це зараз?
В нас є велика ймовірність того, що буде відкривати зараз мережа по Польщі, і може бути таке, що ми звідси найближчим часом полетимо назад в Польщу. Бо тому що там потрібна наша присутність, ми виходимо на ринок Європи. Але зараз такий період, що 8 годин ми вже там, 8 годин тут. Тобто це не є проблема. На даний момент є можливість спілкуватися по відеозв'язку. Сам процес підготування до відкриття в нас найменше зайняв взагалі з практики це 1 місяць. Це людина приїхала до нас, ми заключили з нею договір, вона до місяця часу знайшла оренду і зробила ремонт і відкрилась. В загальному реально це відбувається 2-3 місяці, інколи півроку. Я всім, хто буде відкриватись в Канаді, безпосередньо дам можливість робити до року часу. Якщо не вийде, там чи буде якась затримка, ніхто нікого не буде підганяти. Ми розуміємо, наскільки тут все по-іншому, наскільки тут все по-другому, наскільки тут документація, тут є велика підв'язка безпосередньо і під піар. Піар, правильно називається? Чи ні? Для того, щоб тут робити документи. Тому нам цікаві люди, які готові з нами заключити договір, які готові починати рухатися в цьому напрямку. Відкривати власний бізнес – це не замовити доставку. Замовити доставку – це набрати телефонний дзвінок. Відкривати власний бізнес інколи займає 2-3 місяці лише пошук приміщення. Просто хорошого приміщення, а локація відіграє надзвичайно велику роль. Ми допомагаємо з нашою цільовою аудиторією, ми підказуємо, які наші найкращі локації, для кого цей продукт буде найбільш актуальний. Ми зі всіма повністю питаннями насправді допомагаємо дуже серйозно, на дуже високому рівні. Ми супроводжуємо людину насправді на кожному етапі, на кожному кроці для того, щоб донести максимально. Ми зацікавлені, насправді, ми зацікавлені в успісі нашого франчайзі більше, ніж сам франчайзі. Тому що сам франчайзі, якщо в нього не вийде, він просто закриється. А нам цікаво, щоб він працював.
Я вже відступаю з залу.
Він працював і заробляв.
Я вже відступаю з залу.
То нічого. Все, дякую.
Дякую, дякую.
Дякую.
Насправді дуже цікаво.